Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні в нас чергова розпаковка. Надійшла вона мені аж із Ужгорода від Станіслава Борисовича. Вже неодноразово у цього продавця купую в Facebook-спільноті Аверс. Він часто продає саме там. Ось і буквально один лот, одна монетка. Дійшла достатньо таки швидко. І вирішив довго не затягувати і розпакувати її. Монета це не з дешевих. Не став чекати накопичення копілки. Думаю, відразу візьму та й відразу її і на огляд. Не буду довго чекати і прикуплю собі цю монету. Так, це нам не потрібно, ми все зайве прибираємо. Я вже більшість монет із недорогих з Нейзильберу вартістю до 1000 гривень вже придбав, а зараз надходить поступова черга до умовно дорогих монет. Дорогі монети — це ті, які для мене від 1000 гривень і більше. Та, власне, зараз і 1000 гривень — це немалі гроші. Спочатку йшла категорія до 500 гривень, поступово далі йшла до 1000. Ну і дійшла черга до дещо дорожчих. Так, у нас сьогодні на огляді буквально одна монетка. Зараз ми її розпакуємо, бо вона в зіп-пакеті. Так, це нам сюди, це сюди. Зараз візьму свого помічника. Так, а це хай буде на фоні. Так, є. І перейдемо до відкриття зіп-пакету. Так, є. Отже, у нас сьогодні на огляді монета 5 гривень 2002 року, присвячена Дніпрогесу. 70 років Дніпрогесу. Я цю монету давно собі <clears throat> бажав придбати, але все ніяк не знаходилося вільних коштів і фінансової достойної пропозиції. Аж тут одного разу я все-таки її виторгував за тією ціною, яка, в принципі, мені підійшла. Так, зараз я її для заставки залишу, щоб її було дещо більш-менш видно. Так, і перейдемо до характеристики даної монети. Отже, дана монета присвячена 70-річчю введення в експлуатацію найбільшої і першої гідроелектростанції Дніпровського каскаду в місті Запоріжжя, побудованої в 1927-1932 роках. Проведено рекордне В рекордно короткі строки будівництва первістка української енергетики мала велике значення для розвитку металургійної промисловості, машинобудування та сільського господарства Східної та Південної України. Тобто, з точки зору географії, в тому числі економічної географії, ця монета присвячена об'єкту, який в майбутньому стане зосередженням майбутньої промисловості України. Тобто ця монета має безпосереднє відношення до історії України, географії України як такої. Далі, на аверсі монети, на внутрішньому монета, вона представлена собою із біметалу. Тут два метали всередині, бачите, жовтий колір і на зовнішнє коло це білого кольору метал. Це, значить, так і називають їх біметалеві з недорогоцінних металів. Ну, ці біметалеві, на жаль, зараз вже їх не випускають. Останній біметал, який випускався, це буквально були міста Севастополь і міста Київ. Там серія області України закінчувалась, і якраз оці дві були останніми. Після того, наскільки мені відомо, не випускали більше біметалевих монет із недорогоцінних металів. Отже, так, де мій помічник? На аверсі монети на внутрішньому колі зображено турбіну. Ось вона, турбіна з аркою машинного залу ГЕС. Ось оця арка — це машинний зал гідроелектростанції Дніпровської ГЕС. Далі в верхній частині малий державний герб, в нижній частині внутрішнього кола рік карбування 2002. Далі праворуч зображено логотип банкнотно-монетного двору України. І вже на сріблястій частині металу, та, що йде із нейзильберу, напис Україна. По боках дві крапочки і напис, вказаний номінал 5 гривень. Далі на гурт монети, він, бачите, частково рифлений, частково йде без рифлення гурт, гладкий, рифлений, гладкий, рифлений, частково так, частково так. І на зворотньому стороні монети, тобто на реверсі, в внутрішньому колі зображено греблю. Ось вона, зараз її трошки покажу ближче. Так, гребля. В внутрішньому колі зображено греблю і будинок ГЕС-1. Ось оце віддалена будівля, та, яка йде в кінці, це будівля ГЕС-1. І напис на білій частині, на сріблястій частині металу Дніпрогес, дві крапочки також і 70 років. Ніби нічого такого, але ця монета, враховуючи, що в неї тираж невеликий, тираж цієї монети всього 30 тисяч штук і рік карбування 2002, тобто на хвилиночку вже пройшло 23 роки з моменту її карбування, і ціна досить зараз є високою, враховуючи попит на українські монети. Зараз на момент зйомки на середину червня 2025 року. Вартість такої монети в середньому складає десь в районі 2700 гривень. Мені цю монету вдалося купити дещо дешевше. На аукціоні я її виторгував за майже 2400, там 2380, ну, умовно 2400. Ну і плюс доставка там в районі. Так, а де доставка? Я пакет уже викинув. Доставка мені обійшлась 56 гривень. Ну, хай буде, да, 56, і враховуючи ціну десь в районі 2430 гривень вона мені десь обійшлась. 2400, 2430 мені вдалося її придбати. Ринкова її 2700, і я думаю, що ціна буде так і дорожчати і далі. Хоча банківська ціна цієї монети складала всього 2000, банківська ціна по НБУ, коли вона тільки вийшла в 2002 році, складала всього 5 гривень. Діаметр цієї монети 28 мм, маса 9,4 грама, номінал 5 гривень, вийшла в обіг вона 2 жовтня 2002 року. Відноситься до серії інші монети. Ось, що нам відомо про Дніпровську ГЕС, це гідроелектростанція, яка розташована в Дніпровському районі міста Запоріжжя, утворює найстаріше на Дніпрі Дніпровське водосховище, оця ГЕС. У 30-ті роки відома під назвою Дніпрельстан, скорочення від Дніпровська електростанція. От, що відомо про цю гідроелектростанцію? Після її будівництва внаслідок підйому води після спорудження греблі було затоплено понад 50 населених пунктів. Тобто та гребля, яка була від цієї дамби, затопила значну кількість населених пунктів. В 1934 році була відкрита одноколійна трамвайна лінія греблею Дніпрогес, на правий берег якої курсував маршрут номер 7. От, 17 вересня 1932 року за особливу видатну роботу на Дніпрогесі нагороджено різноманітними орденами різних інженерів, які будували цю споруду, бо збудовано її за вкрай короткими термінами. Ось, і це був грандіозний проект того часу, який дійсно, ну, вражав своїми масштабами. Ну, для порівняння, в роки незалежності України мало відомо таких об'єктів, які могли порівнятися з побудовою Дніпрогесу. 18 серпня 1941 року о 20:15 після отримання інформації про прорив німецьких військ в районі Запоріжжя греблю Дніпрогесу було підірвано працівниками НКВС. Вибух на Дніпрогесі готували начальник відділу військово-інженерного управління штабу Південного фронту підполковник Олексій Петровський та представник Генерального штабу Червоної армії начальник інституту воєнний інженер Борис Єлов. Тобто цю дамбу було знищено у 41-му році. Але пізніше, після того, як нацистів було відкинуто за Дніпро, поступово почалося і відновлення. Це вже відбулося аж у 44-му році. Тоді в 44-му почали, і в березні 47-го перший агрегат Дніпровської ГЕС було введено в експлуатацію. А вже у 31 серпня 49-го року шостий агрегат. І в 50-му році став до ладу останній дев'ятий гідроагрегат відродженої електростанції. Тобто з 41-му підірвали і аж до, умовно, до 47-го року поступово це її 3 роки не чіпали, потім 44-го почали будувати, на що пішло 3 роки. І тобто відновлювали її не один рік, і не два, і не три. Поступово відбувалося її відновлення. Ну і сучасний стан: влітку 2020 року на автошляху Дніпрогесу була знайдена тріщина завдовжки близько 600 метрів. На Дніпрогес було введено обмеження для транспорту вагою не більше ніж 3 тони і швидкість не більше ніж 40 км за годину. І 18 листопада 2021 року під час наради в Укргідроенерго затверджена концепція реконструкції греблі Дніпровської ГЕС, в результаті якої заплановано роз'єднати зустрічні потоки транспорту, а також побудувати другий ярус шляхопроводу. Тобто зараз ця станція знаходиться в не найкращому стані і буквально у 2022 році в Запоріжжі вже планували розробити масштабну реконструкцію греблі. В рамках проєкту гребля буде двоярусною з кількома смугами на кожному. Ну і в 2023 році греблю Дніпровської ГЕС планувалося закрити для руху та транспорту на капітальну реконструкцію, але цим планом завадила широкомасштабне вторгнення. Всім відомо кого і коли. Так, тому нині питання реконструкції стоїть на паузі, так би мовити. Так, і ось ця прекрасна монета переїжджає до моєї колекції монет 2002 року, хотів сказати 2022 року. Цих монет у мене небагато, але і вони, ну, небагато по причині тій, що вони досить дорогі. Тут кожна монета, вона не з дешевих. Ну, окрім деяких, звісно, що є серії, які дуже дорогі, є серії, які відносно недорогі. Так, зараз ми її обережно відкриємо, це все зайве, щоб нам не заважало, і перейдемо до її транспортування.
Так, що зайве, це все приберемо. Так, у мене тут в серії із монет Ан-225 Мрія, це найдорожча із взагалі 2002 року. Далі Олімпійські ігри, плавання, Пугач із дорогих, ну і місто Ромни. Ну і з серії монет із біметалу, це в мене буде перша. Взагалі тут їх взагалі-то й небагато було, і вона займає своє чільне місце, так як їй краще, мабуть, є ось так Дніпрогес, щоб було видно зображення самої будівлі. Якось так. Ось такий невеликий огляд невеличкої, але дорогої відносно монети із Нейзильберу. Залишайте свої відгуки під цим відео, пишіть в коментарях, чи є у вас така монета в колекції, чи вважаєте доцільним зараз купувати монети при таких цінах. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.